Обмежено придатних в Україні більше не буде.
Громадянин України повинен або бути придатний до виконання військової служби, або непридатний.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець запропонував реформувати мобілізацію. Він переконаний, формулювання обмежено придатних необхідно прибрати із висновків військово-лікарської комісії.
Треба прибрати оце обмежено придатний. Якщо він, наприклад, в силу свого здоров'я непридатний до виконання бойових задач з автоматом в руках прямо на передовій, і у нього є, наприклад, проблеми з хребтом, але він може бути в штабі або може бути там в складі ракетних військ, може займатися там IT військовим напрямком. Тобто все це треба врегулювати.
Лубінець пояснює, зараз існує нагальна потреба врегулювати питання придатності до служби, оскільки через корупційну складову ВЛК часто робили непридатними здорових військовозобов'язаних, а от хворих відправляли на фронт. Омбудсмен наголосив, що перевірено вже 75% ВЛК і до кінця місяця планують перевірити усі 100%. Після чого, маємо надію, процедура стане максимально прозорою, зрозумілою та цифровізованою, а військовозобов'язані будуть задіяні відповідно до реального стану здоров'я.
Я дав рекомендацію на РНБО, що питання обмежено придатне чи непридатне, чи повністю придатний, це треба врегулювати через військові професії. І таким чином чітко показати громадянину України, якщо він придатний, але у нього є проблеми зі здоров'ям, то він придатний саме для проходження служби там в таких-то військах, які, наприклад, не пов'язані взагалі з передовою.
Ну а поки чиновники намагаються реформувати процес мобілізації, у публічному просторі лунають радикальні заклики.
Добре сидять на європейських харчах, вже іноді знайшли там роботу, оформили посвідки на тимчасове або, може, і постійне проживання, то може бути чесним припинити, повторюю, припинити громадянство цих українців.
Питання про позбавлення громадянства чоловіків, які втекли за кордон, піднімається не вперше. У травні 2022-го відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді, але покарати чоловіків-утікачів досі не вдалося. Згідно із законом про громадянство України, втрата громадянства може бути лише у випадку добровільного набуття громадянином України громадянства іншої держави або добровільного вступу на військову службу іншої держави. Проте карати ухилянців-утікачів все ж хочуть. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко натякнув на можливість у майбутньому обмежити пересування цих громадян.
Думаю, що по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину Нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон. І я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон.